Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 18 липня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матвія та послання святого апостола Павла до Римлян. Отже, Євангеліє. Сказав Господь своїм учням: «Усе мені передано Отцем моїм, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, і Отця ніхто не знає, тільки Син, і кому хоче Син відкрити. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас, візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я тихий і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим, бо ярмо моє благе і тягар мій легкий». І послання апостола Павла. Браття, вам кажу, язичникам, як апостол язичників, я прославляю служіння моє. Чи не викличу ревності у рідних моїх по плоті, і чи не спасу декого з них? Бо якщо відпадіння їх є примирення світові, то чим буде прийняття їх, як не життям із мертвих? Якщо жертовний начаток тіста святий, то і все тісто святе, і якщо корінь святий, то й віття святе. Коли ж деякі з гілок відломилися, а тебе, дику маслину, прищеплено було на місце їхнє, і ти став спільником кореня та соку маслини, то не хвалися перед віттям. Якщо ж хвалишся, то згадай, що не ти корінь підтримуєш, а корінь тебе. Скажеш: гілки відломилися, щоби мені прищепитися. Добре, вони відломилися через невір'я, а ти тримаєшся вірою, тож не гордися, а бійся. Бо якщо Бог не пощадив природних гілок, то чи пощадить і тебе? Отже, бачиш доброту і суворість Божу. Суворість до тих, що відпали, а доброту до тебе, якщо ти перебуватимеш у доброті Божій. Інакше й тебе буде відсічено. Але й тих, якщо не перебуватимуть у невір'ї, буде прищеплено, бо має Бог силу знову прищепити їх, бо якщо ти, відсічений від дикої за природою маслини, прищепився до доброї маслини, то тим більше цих природних буде прищеплено до своєї маслини. На цьому це все. Гарного дня, Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.